Вітаю всіх! Пропоную подивитися такий розклад. Чого ви для себе бажаєте, чого чекаєте і чи це ви отримаєте. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, дивимося, перша карта, чого ви чекаєте, а друга карта, чи ви його отримаєте. І пам'ятаємо, що це загальний розклад, може не всім він підійти, тому слухайте те, чи відповідає тому, що ви собі чекаєте. Тож, обирайте перший, другий, третій варіант. Перший варіант. Чого ви очікуєте? Ой, ви очікуєте життя у задоволення. Тобто, щоб у вашому житті і фінанси були, і здоров'я було, і емоції позитивні були, і вас любили, і ви любили, щоб ви знаходилися в повній гармонії і відчутті того, що ви захищені навіть вищими силами, і тому жили б для себе у насолоду і задоволення. Це те, чого ви очікуєте. Чи отримаєте ви його? Ну, наразі ні. Можливо, тому що у вас є певні обмеження, або, можливо, тому що ви наразі не бачите ситуацію такою, яка вона є навколо вас. А тому вам потрібно себе урівноважити, привести свій стан емоцій у позитив. Якщо щось наразі для вас недоступне, якесь задоволення, щось там, можливо, ви хотіли, ну, бажання у кожного свої. Хтось поїздку хотів, хтось, можливо, десь з друзями посидіти, хтось, можливо, десь отримати фінанси, а хтось іще там, хтось прикрасу якусь собі бажав, кожного своє. Але вам варто розуміти, що не потрібно за будь-яку ціну йти до своїх бажань. Просто урівноважте себе, урівноважте свої емоції, перегляньте свої позиції, які ви займаєте, і перегляньте свої погляди. Можливо, ви тоді зрозумієте, чого вам варто відмовитися, і отримаєте те задоволення, якого ви для себе бажаєте. Другий варіант. Чого ви очікуєте? По другому варіанту паж мечів говорить про те, що, можливо, ви очікуєте якихось нових починань. Можливо, ви хочете, щось вам потрібно вивчити, знати або йти десь навчатися, але вам того робити не сильно хочеться або щось заважає. А саме тому ви хочете, ну, знаєте, не перекладаючи зусиль, щоб все те знати і розуміти, і завжди і на все поспівати. І також, можливо, ви очікуєте якусь інформацію для вас, ту, що для вас буде важливо. Це може бути і як повідомлення, і лист, і, можливо, навіть якісь документи певні.
То ви от саме цього очікуєте. Ну, давайте дивитися, чи отримаєте ви те. Ну, король кубків говорить, що ні. Говорить про те, що, можливо, ви занадто емоційно себе в тих бажаннях проявляєте. Можливо, ви не хочете і справді десь якісь висновки робити, чомусь навчатися і йти у щось нове. У думках у вас є, але дії ви тих не робите. І тому вас це, можливо, навіть і дратує. І дратувати може саме тому, що ви не розумієте, що ви нічого не робите для того, щоб отримати ті знання, які вам потрібно мати. А якщо хто очікував, можливо, повідомлення чи звісточку, то наразі також це найближчим часом ви її не отримаєте, і це також буде порушувати ваш емоційний стан. Можливо, будуть якісь хвилювання, якісь навіть конфліктні ситуації виявлятися можуть, тому що, ну, знаєте, коли людина не отримує те, чого довго чекає, то воно ніби і неприємним буде. Другий варіант, третій, вибачаюсь, третій варіант. Чого ви очікуєте, чого ви бажаєте? Ну, можливо, ви хочете щось змінити у своєму житті. Можливо, щось у вас не виходить і ви тим не задоволені. А тому хочете ту ситуацію у своєму житті змінити. І доволі таки швидко ви бажаєте тих змін. А наразі, що ви отримаєте? Дивіться, наразі ви отримаєте нерозуміння, чи дійсно ви туди рухаєтеся, куди вам потрібно. І також, так, ви своє бажання можете отримати, але і здійснити, але повного розуміння, який буде кінцевий результат, ви не знаєте. А тому, можливо, у вас є і сумніви, і коливання, і не знаєте, діяти, не діяти, але ви повинні розуміти, що все залежить тільки від вас, від тих рішень, які ви будете приймати. А тому гарно обмірковуйте все, що стосується ваших дій. Це був третій варіант.